Добрий день усім! Сьогодні роздивимося прикраси, і, а саме кулончики з натуральних каменів. От, і почнемо з такого цікавого стародавнього амоніту. Такі от ракушки жили багато років, мільйонів років тому. От зараз їх знаходять в скам'янілому вигляді. От теж от дуже цікаві такі от по спіралі. Бачите, які от гарні амоніти. Оце от у нас кулончик. Можна як брошку носити, або як кулон, приєднуєте от сюди і от таким чином носите. От, потім, що тут ще є? Амоніт трошки менший. І є також каблучка, теж кого зацікавить, можу додатково в вайбері вислати. От, і взагалі, якщо якісь прикраси сподобалися вам, можете робити скрін, писати мені на Viber. Viber є в описі YouTube каналу. От, і також там є ще інші соцмережі, можу підписуватися і на TikTok, і на Instagram. От, ну, скоріше всього, я відповідаю на Viber. І от сьогодні покажу вам такі от є ключики кулони. Це у нас аметист. От, потім є також тигрове око таке. Тигрове око, ключик на відкриття доріг. І ларвікіт. Такий от темний лабрадор. Ларвікіт, ключики на відкриття доріг. І також є такий от цікавий з гекатою. Теж ключик, кулончик разом з ланцюжком іде він. Отак от з цієї сторони виглядає нерсплав. Така от красота. Так, також з натуральних каменів є ще отакий от малахіт, кулончик гарний. Він такий от з різних сторін. Отак можна носити або цією стороною, схоже такі от як на око, так? І такі от в вигляді сердечка. От такого плану. Так, ще є гематитове серце, кулончик. Такого плану теж. Можна кудись на чокер приєднувати, ну або на ланцюжок, що у кого є. Так, ще є цитрин на успіх в фінансах, який у вигляді такого бутилька. Тут відкручується, до речі, кришечка, можна туди додати якийсь свій улюблений аромат. Там трошки сантиметр, так? І також таке от цікаве. Це у нас іде циркончик, такий у вигляді квіточки.
Потім йде також кіаніт. Такий от кіаніт з ефектом котячого око синенький. Є також браслетик, каблучки. Теж додаткові фото можу вислати, якщо зацікавить, на Viber. Це у нас лабрадор. Маленький, такий мініатюрний, але все рівно лабрадорчик. Такий от якби не оброблений, да? У нього тут навіть десь була ще ірізація. Так, що ще вам показати? Ще є такі бронзові кулончики, статуетки. Це у нас Будда йде. От бачите, тут можна його приєднати і носити як, носити як кулон. Такий є ще зайчик, кролик. Хто в рік кролика, наприклад, народився, то якраз підійде. Також є такий на фінансовий успіх жабка, така трьохнога. Можна і кулончик носити, ну або як просто статуеточку, так? Тут навіть дзвенить монетка всередині, так? Є також змійка, символ енергії кундаліні. От, бачите, тут, тут теж можна як кулон носити. Також є черепашка, халіотіс. Отут, бачите, є як кулончик або як брошка. От можна носити також. Рухаються ніжки, голова. Так, також є такий цікавий меч на приваблення фінансів з Ганешею. Бачите, такий слон Ганеша. Ой! Впав. <laughs> Так, також є отакий Будда. Він теж може бути як кулончик, або як просто як статуетка. Бронзовий. Ціни все питайте і як придбати, питайте на Viber. Це у нас дракон, теж для захисту. І також є ще такий от дзвіночок. Можна його як кулон носити, ну або взагалі отак от використовувати як дзвіночок. Так, так от він дзвонить. От, і ще є такий ще дзвіночок, теж більш дзвінкий, до речі, такого плану. Теж можна носити як кулон, або використовувати як просто як дзвіночок, так? Є також кулон такий з лабрадором, скорпіон. Можна його теж як статуеточку використовувати, або як кулончик носити, так за хвостик приєднуєте. І от такого плану у нього тут навіть є ірізація. Така буквочка, наче схожа на букву В, так? Така от цікава. Так, ці вам показала бронзові. Ключики теж показала. Так, ще є така з перлинкою в сріблі, срібний ланцюжок тут також така от красота.
Перлинка. Місяць є сім чакр. Такий от місяць сім чакр. В епоксидній смолі залиті камінці сіми чакр. Є також необроблений аметист. Такий от фіолетовий кулончик, шамбала застібка тут можна регулювати собі довжину, більше-менше робити. Отакий от камінець. Аметист необроблений. От. Так. І також такий цікавий, хто займається рунами, хто їх вивчає або знає. От є ще такий цікавий мініатюрний кулончик Альгіз. Теж на захист, на допомогу вищих сил. Такий от рунічний кулон. Альгіз називається. От. І також є ще кулончик такий з каменів квітковий агат. Тут у нього, до речі, йде таке намисто, може від'єднуватися. Такий от квітковий агат. Камінь, наче квіточки такі от всередині, квітки сакури. Теж дуже цікавий, незвичайний. Так, ще можу вам що показати. Є ще такі цікаві кулончики. Вони з нержсталі на захист. Зараз от вам їх викладу, щоб ви бачили всі разом, я просто вам покажу. А ви собі, якщо щось зацікавить, вибирайте от такого плану. Теж тут у нас що? Компас Одіна з рунами, рунічний такий, потім а, тризуб український такий чисто, да? Амулет кулон, е, медуза Горгона. До речі, для захисту воїнів вона от підходить така от цікава з, з змійками, голова медузи Горгони. І також є, можете навіть погуглити, почитати про кожен з цих амулетів. Дуже цікаві вони для захисту. І також дерево життя на ріст ваших або успіхів, або багатства. І от також, також тут є і лунниця, додаткове дерево життя в лунниці. От такого плану кулончик, амулет з нержсталі. Вибирайте будь-який, який вам сподобався. Ще також є з натуральних камінців. Отакі от різноманітні, теж вам викладу їх покажу. Тут є і бурштин. Ну, от Ніч Каїру — це е, авантюри Ніч Каїру, хто знає. Такі беруть е, пісочок, е, ну, каменів, авантюрин змішують з блискітками і виходить такий цікавий вигляд, як прикраса. Це у нас іде, скоріш всього, говліт тонований, такий під бірюзу, так? Потім іде зелений авантюрин, Хрестик родоніт. Хрестик родоніт. Це у нас теж такий підрожевий кварц. Іде такий камінець, потім лава і гірський кришталь сердечко лава і гірський кришталь сердечко. Такий будь-який кулончик, якщо когось зацікавить, теж пишіть. Потім є також кулон цитрин. Такий от цитринчик, цікавий. Кулончик тут навіть такий, якби, ну, просто от. У мене є камінь цитрину, такий от, да, не оброблений. І от це, скоріш всього, такого самого плану, тільки от трошки шліфований злегка. Так, потім, що ще вам таке цікаве показати. Є також такого плану яшма накид хрестик, кулон. Є лунниця лабрадор. Є чорний агат, такий самий. От він, чорний агат, кулончик. По-моєму, ще є сріблястого кольору, це золотистий. Є ще такий сріблястий. Потім є лабрадор. Такий от двосторонній лабрадорчик. Агат. Таке ось сердечко. Карткова яшма, сіренький такий. Потім є чароїд кулончик з циркончиками, такий гарний. Чорний турмалін невеличкий. Так, є також от лабрадор. Великий такий кулончик лабрадоровий. Тут на ланцю, такі от намисто зі шведського скла блискучого. Може регулюватися або менше, або більше. Намисто, отут гачок, приєднуєте, буде менше, від'єднуєте, стає таке десь шістдесят сантиметрів. І тут от натуральний кулончик лабрадор. Навіть є, бачите, ірізація. У нього така от невеличка. Дерево життя також тут. Так, це у нас такі кулони. Потім є турквініт такого бірюзового кольору, під, бірюз... під бірюзові прикраси. Такий величенький він, до речі, майже на три пальці. Так, потім, що ще таке цікаве? Є такі от зі смоли, це, правда, такий жолудь, красивий, цікавий кулон. Також, потім, що тут ще вам показати? Лунниця отака є, рожевенька. Красива лунниця. Потім іде флюорит, невеличкий кулончик. Такий маленький, мініатюрний. Є також такий жучок, кулон такого плану.
Мініатюрний. Ну, паучок, паучок такий, да? Так, і що ще вам показати? Також є отакі от цікаві лабрадори ще в наявності кулони. З гарною цікавою ірізацією. Зараз вам їх покажу. От така от цікава ірізація. Є більша, менша. Теж цікаво, тут взагалі двостороння. Така от красота. І от такі ще є кулончик. Великі такі вони. До речі, з деяких двох, наприклад, можу з якихось двох зробити сережки. Я вже навіть робила. Якщо кого цікавить така ідея, можу зробити. Так, є ще амазоніт. Такий кругленький кулончик з амазоніту. Є також ще отакі цікаві яблучки. Вони як яблучки-кулони. Теж тут іде у нас червона яшма. Червона яшма, потім лепідоліт бусковий яблучко. Бачите, можна приєднати або як статуетку, або як кулончик носити. Також червона яшма. Таке от яблучко, да? Там навіть є от, куди приєднати. Така от ще є. Леопардова яшма і тигрове око. Яблучко теж кулончик. Ну, або такі ще є. Теж вони є декілька. Так, ці я вам показала. Ще є також от такі от різноманітні. Це я вам просто швид-, швиденько покажу. От вони от такі от тут є. Отакий от цікавий моховий агат. Потім що тут є? І апатит кулон є, такий от необроблений. Різні от тигрове око, яшма. Такі от яшма. Червоно-чорний обсидіан, тигрове око, моховий агат. Є такий ще, це у нас авантюрин, полуничний кварц, авантюрин золотий пісок. Такий от звичайний агат. Це от на різні, можливо, на якісь, да, там у вас така от яшма. І зі звичайного скла такі от сердечки є скляні, цікаві. Потім є ще агат індійський, теж цікавий. От, блакитне скло, говліт такий під бірюзу, тигрове око.
Це от такі от, кому треба на різні чокери буває. Так, або такого ще плану. Є тут і амазоніт, і содаліт, і яшма. Різні унакіт, ківі яшма, говліт біленький. От такі от різні. Навіть отакий цікавий у вигляді крапельки гранат. Невеличкий, теж можна на якийсь от унакіт дуже гарний. Це у нас іде опаліт, штучний місячний камінь. Отакий. Хоча деякі ще, я бачу, продають його як натуральний місячний. Зелений авантюрин. Ось такі от різні красунчики, що комусь треба. І отакі ще тут є у мене. І аметист є крапелька. І от такі ще різні. Це от скляні, просто, звичайно, гарні такі от скляні бувають і такого яскравого кольору. Такі от по п'ятдесят гривень, можливо, кому треба, можна. З натурального каменю по сто гривень. Такі от на будь-який смак. З цеозиту, до речі, от є. Теж гарний. Червона яшма. Теж кому треба. Отакі от зі скла. Навіть два кольори, бачите, який цікавий. Так, ще тут от є такий агатовий. Такий жовтий авантю... авантюрин. Такого плану ще теж цікавий, зелененький, теж якийсь агат. Блакитний, під блакитні прикраси, але це говліт, скоріш всього. Це не бірюза. Так, це у нас такі, значить. Потім ще є отакі сердечки на вибір або, ну, або золотистого кольору, або такий цікавий, як такого сріблястого кольору. Є ще сумочки, отакі от залишились кулончики. Жовтий авантюрин, тигрове око і опаліт. Опаліт — штучний місячний камінь. Ну, такі от кулончики у вигляді прикрас. От, і ще також наостанок вам ще покажу, які. Ні, це ще перед, перед останок буде. А, ні, ще у мене є. <laughs> Ой, в общем, кулонів як у мене виявилося ще багато. Отакі от ще цікаві кулончики. Це у нас перламутр є. Це такий дракончик, у якого флуоресцентні крилушки, вони блакитним світяться в темноті. Потім гірський кришталь і лазурит. Такі ще є. Так, треба ускорюватися. І також ще є отакі, швиденько вам теж покажу. Кулончики шріянтра, потім бурштин, кулон бурштинчик з срібним ланцюжком, отакою трояндочкою цікавий кулон, яшма, квітковий агат, Тут навіть як квіточки, бачите, такі. Потім цитрин є. Такий гарний кулончик цитрин. І ще, до речі, є сережки. В попередньому відео я показувала цей набірчик, можна як набір носити, або як окремо. Флюорит фіолетовий. Так, потім, що ще можу вам показати? І от такі от ще є кулончики, швиденько вам покажу. Тут у нас є що? Халіотіс, потім такий червоний перламутр, біленький отакий от перламутр, крапельки. Потім, що ще тут у нас є? Е, такі, ой, не влазить вам показати ближче. Так, тут у нас є з метатроном сім чакр. Не хочу фокусуватися чогось. Метатрон, кулончик сім чакр. Потім іде серце лабрадор з такою цікавою ірізацією. Велике сердечко теж кулончик. Потім такий є бурштин. Так, не хочу вам ближче. Так, є агат, синій такий от агат. Чорний турмалін на захист ще є отакий кулон. Ой, теж не хочу фокусуватися. Так, є також такого плану чорний турмалін шерл, кулон на захист. Є також такий фантазійний агат, рожевий кварц на приваблення любові у життя і навчає любити себе, такий красивий, гранений. Потім є кулончик аметист, таке сердечко. Теж цікавий, з аметистом. Є такий от гарбузик зелененький, зелений авантюрин, якраз для сердечної чакри, так? Маленький гарбузик. І що ще тут є? Ну, і ще отакий от гірський кришталь. Гірський кришталь маленький. А, і ще наостанок такий красивий, блискучий агат. Все, всім дякую, всім до зустрічі, а я піду проводити стрім в TikTok. Приєднуйтесь ще в TikTok, хто не приєднався. Усім гарного дня. Пока-пока.